У ніч на 24 липня Росія атакувала Україну. Зокрема, вночі росіяни вдарили дронами «Шахед» по Ізмаїлу на Одещині, пише райдержадміністрація. Постраждала портова інфраструктура. Також було влучання в житлову п'ятиповерхівку, троє людей отримали поранення. Вранці російські війська атакували Харків та область, одна людина загинула. Попередньо місто обстріляли ракетами С-300. Також росіяни вдарили дроном «Шахед» по Малоданилівській громаді Харківщини, внаслідок чого постраждали двоє чоловіків. Ввечері окупанти вдарили ракетою та авіабомбою по Лиману на Донеччині. Загинуло троє людей, ще троє жителів міста поранені. Про це повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Загалом сили ППО збили вночі 17 дронів «Шахед» та 8 розвідувальних безпілотників, повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1140 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 570 тисяч 120 військовослужбовців.
Наметове містечко «Місце сили» вже більше 10 років приймає у себе дітей та дорослих, щоб провести час на мальовничих просторах Житомирщини.
Ми займаємося з дітьми від 8 до 16 років, і ці діти за тиждень проходять у нас багато різних практик і туристичних, і психологічних, а саме спортивне орієнтування, скелелазання, драгонботи, є командні ігри, лісова гра, ну і звичайні спортивні розваги, волейбол, футбол, баскетбол, теніс, бадмінтон. Вчимо дітей жити в наметі, відповідати за свій простір, мити за собою посуд, прокидатися о 7 ранку, робити ранкову руханку, лягати спати, коли сонце сідає. В принципі, займатися собою, обслуговувати себе і відповідати за своє майно, за свою особистість, за свої речі.
Сьогодні до табору прибули діти, які протягом тижня будуть пристосовуватись до перебування на природі. Захід розпочався із пісні «Гей, соколи» у виконанні дівчинки Аліси.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Зараз ми на скелях, через 2 години ми поїдемо на драгонботи. До нас приїжджає страйтбол або ми їздимо на пейнтбол. По суботах у нас тактична медицина від Олександра Медведєва і трьох його інструкторів. Тому діти за тиждень отримують досить широку палітру нових скілів, які, можливо, для інших дітей дискомфортні і странні якісь, але батьки їх нам віддають для того, щоб отримати якісь нові якості у дітей.
Після скелелазання учасники табору розповіли нам про свої враження, для когось цей досвід був першим.
Я думав, що буде дуже складно. В итоге забрався десь за 3 минути, я не знаю. Було дуже інтересно. Ноги тряслись, руки тряслись, все тряслось. Скеля дуже добра, кожен може залізти.
Мені сподобалось туди лізти. Ну, воно лізти не страшно, тільки трудно. А спускатися спочатку страшно, коли ти чувствуєш, що тебе держить мотузка, то вже тоді не страшно. Мені в основному понравилось, вообще класно.
Також була влаштована зустріч із ветеранами війни, котрі охоче поспілкувалися з дітлахами та поділилися із своїм досвідом.
Коли ми дізналися, що наш побратим Сергій Твердовський займається з дітьми, тобто ми, як ветерани, вирішили об'єднати ці зусилля, щоб передати якийсь опит нашому поколінню, патріотизм якийсь з нашого серця, трішечки передати дітям, щоб вони розуміли, для чого ми це робили, і що ми стали, можливо, трохи іншими, але це було заради них зроблено.
Керівник табору Сергій Твардовський поділився, що наставниками табору цього року стали два ветерани, котрі передають свій бойовий дух молодому поколінню.
Дуже радий, що діти побачили ветеранів, ветерани побачили дітей, які хочуть більшого, ніж просто валятися вдома з смартфонами влітку. Ця єдність теж дасть якусь позитивну динаміку для виховання наших дітей.
Михайло Сліпченко наголошує, що нині потрібно з особливою відповідальністю ставитися до виховання молоді.
Коли ворог буде бачити, що, незважаючи ні на що, молодь тут, молодь нікуди не поїхала, молодь розвивається, молодь спілкується зі старшим поколінням, це і є, товариство, наша перемога. Тому я закликаю житомирян приймати активну громадянську позицію, довіряти Збройним силам України, формувати доброзичливий образ військовослужбовця.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С-ТВ.
Командир відділення на одному із суден Військово-морських сил України отримав підозру в одержанні неправомірної вигоди, тому що вимагав у своїх підлеглих гроші, аби ті могли скористатися законним правом у вихідний. Фігуранти затримали правоохоронців в момент отримання тисячі доларів від підлеглого за можливість протягом місяця проводити вихідні на суші. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. За неправомірну вигоду можна 10 років просидіти у в'язниці. Розслідування триває.
Підтримка та працевлаштування молоді, підвищення їх рівня компетентностей та економічної самостійності – це основні напрями діяльності Українського молодіжного фонду.
Досить багато чоловіків пішло воювати, багато позицій вільних. І молодь і так, яка зараз навчається, не часто йде працювати за фахом. Ми даємо цю можливість спробувати себе, здобути досвід роботи, зрозуміти, як це, навчити якимось тонкощам.
Фонд презентував грантову програму для молоді віком від 16 до 21 року, яка хоче отримати перше офіційне працевлаштування за спеціальністю та роботодавців, готових прийняти на роботу випускників професійно-технічних навчальних закладів без досвіду.
Плюс для підприємців. Ми повністю оплачуємо роботу молоді, тобто зарплатня буде становити десь від 8 до 12 тисяч гривень і повністю сплачуємо податки на молодь. Також сплачуємо оренду техніки, якою вони будуть користуватися під час реалізації цього проекту, проживання, харчування, проїзд. І також буде підключений до молоді ментор, який також оплачується. Ми повністю робимо те, щоб молодь профтехосвіти здобула перше робоче місце, здобула досвід роботи, так як молодь зараз боїться йти на роботу, <laughs> боїться проходити співбесіди, і ми хочемо ось цей страх подолати і зробити лише комфортніше для нашої молоді.
Молодіжний фонд презентував грантовий конкурс у Центрі професійно-технічної освіти міста Житомира. Максим – один з учнів закладу, який долучився до форуму. Каже, що сьогодні це важливо.
Ну, я думаю, це дуже потрібно в наш час зараз, бо без роботи, ну, так як сказати, типу, ну, нічого й не буде. Бо так само треба не боятися, питатися і вчитися і працювати.
Для мене це було дуже важливо, бо так як по інших професіях я не знайду роботу, я пішла на роботу, я дізналася, що це таке, що це кухар, ну що це взагалі.
Я прийшов сюди, ну, з метою навчитися правильно, ну, навчатися, нові знання отримувати.
Дізнатися, як воно все правильно встановлюється, ну, як воно правильно це все робиться.
Працевлаштування для молоді — це вже дуже гарно, бо тому що є вже якийсь капітальний старт для якоїсь стартових вложень, там, наприклад, якщо він захоче зробити свого бізнесу, чи просто заробити для себе, наприклад, чи на квартиру, чи на якусь машину, чи на що, це вже дуже добре.
Директорка департаменту освіти і науки Житомирської ОВА Наталія Осипович розповіла, що питання працевлаштування молоді загострилося останнім часом, тому при закладах ПТО функціонують центри професійної кар'єри.
Такі заходи обов'язково плануються, але я хочу сказати, що у нас на базі закладів професійно-технічної освіти в кожному закладі є центри професійної кар'єри. І ось в цих центрах допомагають фахівці, це соціальні педагоги, психологи, допомагають майбутнім молодим людям, майбутнім фахівцям обирати свій шлях. І там в цих центрах кар'єри відбуваються такі зустрічі, знаєте, роботодавці і діти. І разом одні підбирають собі працівників майбутніх, вони знають, що хочуть, а молоді люди також можуть вибирати місце роботи і роботодавця, який буде в них в майбутньому.
Молодіжний потенціал треба розвивати, каже Сергій Козловець.
На заході збираються безпосередньо ті, хто надають пропозицію, і ті, хто, власне кажучи, формують попит. Це і випускники закладу, і безпосередньо підприємці. І, відверто кажучи, я думаю, що після сьогоднішнього заходу обов'язково налагодяться якісь зв'язки і обов'язково якийсь, власне кажучи, підприємець долучиться до реалізації цієї ініціативи шляхом надання робочого місця молодому спеціалісту.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.
Українські слідчі та прокурори продовжують розслідувати воєнні злочини Російської Федерації, пов'язані з масовим розстрілом цивільних осіб в Бучі. Ювенальні прокурори Офісу генпрокурора направили до суду обвинувальний акт стосовно військовослужбовця 76-ї гвардійської десантно-штурмової Чернігівської дивізії Збройних сил Російської Федерації, якого обвинувачують у розстрілі цивільних осіб в Бучі. Це російський солдат 1998 року народження, проживає в місті Усольє-Сибірське Іркутської області. Військова колона із двох батальйонно-тактичних груп окупаційної армії вирушила з території дитячого табору «Променистий» в сторону лісової зони поруч села Здвижівка. Маршрут пролягав по вулиці Леха Качинського в сторону вулиці Нове шосе.
Першою бойовою машиною у військовій колоні було визначено БМД-2 з бортовим номером 111. Інші бойові машини слідували за нею на відстані 10-20 метрів. У БМД-2 перебував обвинувачений 24-річний заступник командира бойової машини, навідник-оператор. У цей час родина в складі матері, батька та двох дітей 5 та 10 років разом з сусідами вирішили виїхати з міста в сторону західних областей. Для виїзду вони використали власні автомобілі – білий «Форд» та білий «Додж». У білому «Форд» розмістилася родина, у білому «Додж» – сусіди. Їхній маршрут також проходив через вулицю Леха Качинського в сторону Лісової Бучі. Родина родом з Донеччини. Вони переїхали до Київської області внаслідок військових дій на території Донецької області після 2014 року. І знову намагалися втекти вже з окупованої Бучі. Під час руху в напрямку Бучанського парку по вулиці Леха Качинського білий «Форд», що рухався першим, побачив на відстані 100 метрів військову колону. Водій, батько родини, припаркував авто на узбіччі дороги, заїхавши у кишеню для зупинки громадського транспорту. За ним це зробила водійка білої «Додж», що рухалася позаду. Побачивши цивільні авто, що не становили жодної загрози, заступник командира бойової машини відкрив вогонь на ураження з 30-мм автоматичної гармати 2А42. Внаслідок цього мати та двоє малолітніх дітей, що були у білому «Форд», зазнали поранень несумісних із життям та загинули на місці. Батько, який був за кермом, отримав важкі поранення у вигляді мінно-вибухової травми. Вона призвела до ампутації лівої гомілки. У білому «Додж» загинув один із сусідів, що був на передньому пасажирському сидінні. Водійка отримала наскрізні вогнепальні поранення та відкритий перелам ключиці. Пасажир позаду – осколкові та вогнепальні поранення рук і ніг. Таким чином, російський військовий здійснив цілеспрямований напад, розстрілявши цивільні машини, у яких перебували семеро мирних людей. Внаслідок розстрілу автомобілів умисно вбито четверо цивільних осіб, серед яких мати, двоє малолітніх дітей та їхній сусід. Ще троє людей отримали тілесні ушкодження.
Білий «Форд» був фактично знищений, білий «Додж» отримав значні пошкодження. Ці дії були кваліфіковані як порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Обвинуваченому загрожує довічне позбавлення волі. Цей воєнний злочин став одним із понад 1200 злочинів армії держави-агресора, вчинених під час окупації Бучі. Загалом з початку повномасштабного вторгнення загинуло понад 12 700 цивільних, серед них 562 дитини. Розслідування цих та інших злочинних епізодів триває.
З початку літа на Житомирщині потонуло 16 людей. Основна причина трагедії – порушення правил поведінки на воді, зокрема вживання алкоголю, зазначив начальник Житомирської міської комунальної служби на воді Олександр Радаєв.
В житомирських водоймах на сьогоднішній день піднято два тіла, двоє загиблих ми маємо на рахунку нашої служби. Наші водолази відпрацювали, і за допомогою звернулось 40 людей. Всі ці прикрі випадки і, можна сказати, смертельні призводять від того, що порушуються чітко прописані правила і заборони.
Нещодавно міська комунальна служба на воді врятувала напівпритомного чоловіка.
На сьогоднішній день ми маємо одного врятованого. Значить, це хлопець, 27 років, в стані алкогольного сп'яніння, він просто поплив на середину річки. Побачили і вчасно служба спрацювала.
Служба на воді здійснює профілактичну роботу, аби уникнути нещасних випадків та постійно наголошує на правилах поведінки на воді.
Не можна запливати за буйки, не можна вживати алкогольні напої, наркотичні різноманітні засоби. Залишати не можна малих дітей без нагляду. Значить, пригати і стрибати в воду в незнайомих місцях з невизначеною структурою дна і невизначеною глибиною.
Також заборонено підпливати до плаваючих засобів, використовувати надувні матраци та смітити в зоні відпочинку, каже Олександр Радаєв. На посту рятувальники ведуть спостереження і коли бачать втомленого або знесиленого, надають допомогу.
Згідно 301 наказу, рятувальний пост оснащено рятувальним кругом. Ось ми його бачимо здесь. От. Кінець Олександрова.
Фактично це з пінопласта шари, і вони забрасуються там потерпаючій людині, він її ловить, чіпляється рукою і його транспортують на катер. Рятувальні жилети стандартного зразка, новенькі. На посту знаходяться інструкції з зразками об'яв. От, на рятувальний пост, бінокль, через який спостерігає рятувальник, пловець, водолаз. І маємо чергову аптечку. От, для допомоги люди приходять з пляжу, звертаються, аптечка укомплектована.
Попри те, що вода у річці Тетерів у гідропарку непридатна для купання, житомиряни активно відвідують водойму.
Житомирська лабораторія медична щотижня бере аналізи. Ми лікарі вивозимо в акваторію дитячого та дорослого пляжа. І будь-яку точку, де вони вказують, вони забирають забори води. Після того надходять результати. КП «Парк» до мене доводить ці результати, і ми доводимо через засоби гучномовці, інформуємо відпочиваючих, шановних житомирян, гостей міста, про стан води.
Увага, шановні відпочиваючі! Попереджаємо, за рекомендаціями Житомирської лабораторії Держпродспоживслужби заборонено купатися у водах дорослого та дитячих пляжів у зв'язку з невідповідністю показників санітарно-мікробіологічних досліджень.
Іван Касивак за матеріалами ДСНС у Житомирській області. У четвер, 25 липня, максимальна температура вдень плюс 24, вночі плюс 17, вологість повітря 50%, вітер південно-західний зі швидкістю 1,6 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.